Добрий день, шановні батьки, добрий день, діти. Щоб нам гарно працювати, треба друзів привітати. Вправо, вліво, подивіться, один одному усміхніться. Починаємо наше заняття з вправ дихання за квадратом. У мене ось такий квадратик. Стрілочки покажуть, що нам робити. Вдихаємо, зупиняємося, видихаємо, зупиняємося і вдихаємо. Спробуємо. І посміхнулися. Таку вправу діти виконують три-п'ять раз, дорослі вісім раз. Якщо немає квадрата, можна знайти в кімнаті предмет квадратної форми, екран телевізора, картину, дверка шафи і очима вимальовувати квадрат і дихати. Дихальні вправи дуже допомагають зняти тривогу, стрес, злість. А також можна використати свою долоньку. Малюємо квадратик і починаємо дихати. Зупинились, зупинились. І посміхнулися. Сьогодні на занятті ми будемо виконувати вправи з розвитку мислення. Ви хочете бути розумними, допитливими, успішними в школі? Тоді починаємо працювати. Подивіться уважно на картинку. Що потрібно поставити замість знака запитання? Так, морквинку, бо зайчик її любить. А на цій, а на цій картинці кісточка для собачки. Виконуємо завдання далі. Собачка живе у будці, а пташка в гнізді. Сукня пошита з тканини, а парканчик зроблений з дощечок. Правильно. Подивилися в наступне завдання. Потрібно знайти два предмети, які підходять один до одного. Дивимося у верхній лівий прямокутничок.
Так, стілець і стіл. Дивимося у правий верхній прямокутничок. Пензлик і фарби. Дивимося в нижній лівий прямокутничок. Лижі і палиці лижні. Дивимося у нижній правий прямокутничок. Ракетка і воланчик. Молодці. Далі подивились уважно на верхню полосочку і сказали, який предмет зайвий. Так, метелик. А як назвати три інші предмети одним словом? Квіти. Внизу який предмет зайвий? Ключ. Як назвати інші предмети? Посуд. А тепер увага! Який малюночок наступний? Перший рядок – автомобіль. Другий рядок – сонечко. Третій рядок – сумний смайлик. Четвертий рядок – зайчик. І останній рядок – автомобіль. Наступне завдання. Художник, мабуть, був дуже перевтомлений і все переплутав. Давайте подивимося, що він неправильно зробив. Верхній лівий квадратик. Рибка живе в акваріумі. Крокодил плаває в морі. Білочка не їсть огірок. Із хмарки йде дощик. На ялинці ростуть шишки, а грибочки ростуть під ялинкою. Молодці! Я думаю, ви всі справились з завданням. Зараз зробимо вправи для долоньок. Положи, показали кулачки отак. І уявім, що це дзвонить дзвіночок. Дзень, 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 дзень. Тепер з кулачків, поки один кулачок, один пальчик. І пальчики згинаємо по черзі. По одному пальчику. Тепер по два пальчика. І далі можна з усіма пальчиками так зробити вправу. Такі вправи теж ми робимо декілька разів, щоб наші ручки відпочили і щоб гарно працювали. Виконуйте вправи, фотографуйте, надсилайте. Я вам буду дуже вдячна. До побачення!